Зараз, коли люди починають кричати «геноцид українців в Америці», ну, друзі, я вас дуже прошу, це говорить про нас дуже нехороші речі.
Come on. Не, не позорте всю націю просто. Забирають C D L та кажуть, відзивають.
Але Work Authorization ваш є.
Work Authorization є, будь ласка, пробуємо в другій ніші.
Працюйте.
Для нас це теж невигідно, повірте.
Чи треба було нам дорогі Porsche? Не треба було.
Так, треба сумку Gucci за чотири тисячі доларів.
Чи треба було нам класні дорогі капці, сумки? Не треба було.
А треба купити нову машину, бо там сусід купив. Америка вам нічого не винна.
Да, є мінуси, ми не кажемо, що зараз тут класно і легко, тут важко.
Я не буду кричати, казати, Америка мене сюди привезла, тепер американці винуваті, бо вони мене забрали C D L. Я їм мушу навпаки дякувати, що вони дали мені можливість заробити гроші.
Ну, не зобов'язана країна вам нічим була. Ми приїхали сюди, усі мігранти, і це країна мігрантів.
Що ви понабирали мільйон payment ів, і чоловік мусить працювати, просто з трака не вилазити, бо у вас payment ів сім-вісім тисяч, у нього зарплата десять-дванадцять, то це конкретно ваші проблеми.
Це фінансова, просто фінансова неграмотність.
Неграмотність.
О, тут якраз було прикольно, що типу DALNOBOY with GIRL and Boy появилося. О, супер.
Давай звук провіримо. Ти провірила звук?
Звук в мене добрий, в тебе.
Ну так провір, чи...
Ну, я зараз провірю.
Я раз, два, три, п'ять, сім, десять. Раніше приїжджали сюди люди з, з такою мотивацією, щоб просто зразу йти працювати на любі, на любі посади, прибирання, офіціанти, мувери, робота за кеш. Там, їм платили там, десять років тому сім-вісім доларів за, за час.
Тобто вони приїжджали сюди без документів, грубо кажучи, так, мінімальні документи, які давались там на Джей один, на ту студентську візу, вони мали право працювати зовсім трішечки. Вони не мали таких зарплат, які ми можемо мати зараз. Вони не мали страхівки, вони не мали запасу коштів взагалі.
Не завжди social давали навіть.
Work Authorization вони також не мали. Типу, люди працювали як могли і мали реально таку космічну мотивацію, яка їм допомогла, певно, досягти того, що вони зараз мають. Я так думаю.
Дуже багато людей, і також з тракового бізнесу, які сюди поприїжджали, робили офіціантами десь в Вісконсині, просто на прибиранні. І зараз в них великі компанії, вони, ну, типу, великі молодці, і люди, ну, на яких можна рівнятися, да, можна мотивуватися тим, але це пройшов час, і це треба розуміти, що ти маєш там з самого там мінімального до чогось великого дойти, ти маєш там через всі ступеньки пройти.
Кожного, звісно, свій шлях, як залежно від того, які ви маєте можливості з дому і так далі. Ми це все розуміємо. Ми говоримо вам не про то. Нам більше, скажімо, задіває серденько та тема, що наші люди приїхали і чекали від країни, що вона вам щось зобов'язана, що ви приїхали сюди і вона вам має щось обов'язково дати.
Даже. І я наголошую на тому, що якщо приїхала там сім'я, діти, жінка, чоловік, це окей, що вони брали бенефіти, безкоштовне страхування, там якісь, типу, гроші на їжу їм давали.
Так не є. Це окей, тому що тоді, тоді країна це давала.
Це окей. Да, це окей. Та ні, Я говорю за дітей конкретно, за жінку і за чоловіка, якщо не було роботи. Друге питання, коли приїжджають люди, привозять з собою сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів, привозять різними шляхами. В мене є таких знайомих, ну там три-чотири чоловіка точно є. І потім починаються ці приколи там. Надо мені страховку безкоштовну від держави, ну вона ж всім дає, це ж логічно, надо. Ну, надо ж безкоштовно, надо мені талони на їжу, надо мені десь в якісь магазини їхати їжу брати там безкоштовно, всім ж роздають, я ж теж можу взяти.
А сто п'ятдесят тисяч я потрачу собі на Porsche, я потрачу собі на дорогу сумку, на ще якісь речі. Типу, ми не засуджуємо нікого, ні, але просто зараз стаються такі речі, що люди пишуть про геноцид українців, коли, коли чоловік працював truck driver ом, а жінка, наприклад, сиділа вдома, у них не було дітей, вони користувалися всіма бенефітами, які дає країна вам, їм.
В США, come on!
І а, тепер пишуть за геноцид українців. Друзі, ну не зобов'язана країна вам нічим була. Ми приїхали сюди, усі емігранти, і це країна емігрантів. Ця країна стоїть на тому, що працюють усі люди, які сюди приїхали. Вони працюють, платять податки, дають заробити країні і заробляють собі.
І як ви думаєте, середня зарплата в Америці десь плюс-мінус там п'ятдесят тисяч доларів. І коли американці бачать, що людина приїжджає там на Панамері Поршові, брати в якісь фудбанки їжу, і там герб на всю ззаді, бо ну, наші українці там люблять, щоб були герби, прапора, щоб було видно, що українці. І вони в голові думають, так, подожди, я плачу податки, тут людина приїхала на машині за сто п'ятдесят тисяч доларів, бере їжу, де беруть люди, яких там немає там тої їжі, до прикладу, да, які не можуть собі заробити, там безхатьки, ну і так далі. Люди, кого, ну, в кого дуже малі заробітки. І скажіть, будь ласка, що цим людям думати? Як, чому вони мають платити податки за людей, які сюди приїхали, які, в яких просто понти? Ну, вибачаємо, ми кажемо, як, як є, не, не всім сподобається це. Типу, люди приїхали, понабирали машин, дорогих машин, там ікс п'ять ем, Porsche Panamera, Porsche Cayenne, та типу машина over сто тисяч доларів.
І це окей, якщо люди мають на це кошти, і вони працюють тут так само, дають заробити кошти країні, сплачують податки і так далі. Не говориться це за всіх українців, просто це, це говориться за частину людей, яка приїхала, відчула, що тут є можливості, що ти можеш мати класну хату, машину, то все, типу айфони останні, дорогі речі, сумки і так далі.
Звісно, це,
І користуватися тим, що дає країна, типу бенефітами і так далі. І чекати на те, що країна вам на основі цього дасть можливість тут перебувати далі, для мене, типу, дивно, якщо чесно. Чекати на те, що вам після U four U видадуть грін-карту, такого не буде.
це тупо.
Ніколи такого не було і не буде. Над цим треба працювати, як працювали всі люди, які приїхали сюди раніше.
Отож, основна відмінність між людьми, які приїхали колись і які приїхали зараз.
Люди, які приїхали колись, в них була, я ще раз нагадую, дуже велика мотивація розвиватися і працювати. Знаєте, що вони в першу чергу робили? Люди, які розуміли, що їм тут треба остатись, думали за документи. Вони думали, що треба адвоката наняти, а адвокат коштує сто доларів.
Як мінімум, консультація, сама звичайна.
Це ще колись таке було. Ну і типу зараз, ну зараз трошки більше ціни. Ми наймали двісті п'ятдесят триста доларів, здається, здається, ми платили за час. Тому питання до вас. Чому більшість людей навіть не взяло консультації в адвоката, щоб просто проконсультуватися, от я хочу тут залишитись, що мені потрібно робити, які є варіанти. Варіанти є.
Ну, були люди, які навіть писали нам, яким чином, які документи можливі і так далі.
Ну, даже ми не адвокати.
Ми не адвокати. Ми могли підказати тільки на своєму прикладі, як ми собі робимо. Все, що ми можемо сказати, усе далі залежить від адвокатів і так далі.
Звісно.
Залежить, дуже класні приїхали люди, замотивовані, талановиті. Я завжди болію за класних, талановитих людей, які тут чогось досягають. Реально, чесно і щиро хочеться порадіти, що в нас є такі круті, перспективні, талановиті люди. Ви круті і рухайтесь далі, і ми раді, що ви в тому місці, де ви можете розвиватися.
Тому висновки. Чому люди, які приїхали колись, які заробляли копійки просто там сім-вісім доларів, вони думали за документи, а люди, які приїхали зараз, думають, так, надо сумку Gucci за чотири тисячі доларів, надо капці за тисячу доларів, надо купити нову машину, бо там сусід купив, в нього там М п'ять там вісімнадцятого року, а я куплю двадцятого року. Ну, це, це все образно, я думаю, ви розумієте.
Це все тимчасово, друзі, тому що ось прийшов по ходу той пік, коли це потрошки починає присікати, тому що держава на цьому що трошечки втрачала.
Трошки, лох, трошки лоханулася держава, що повідавали стільки.
Трошки нічого, ну, типу, вони дали можливість, а люди почали цим користуватись.
А дивився одного адвоката, хто приїхав по U four U і хто був спонсором. І не знаю, чи це правда, неправда, просто багато вже людей за це говорять. Спонсора будуть питати за те, чому він привіз сюди людей і чому він не допомагав їм, а допомагала держава.
Ви не надавали, так.
І я щось в це вірю, що це так і буде. От ми, як приїхали сюди, ми ні долара не взяли. Ні фудстемпа, ні долара.
Наші, наші люди, які приїхали, так, також не взяли нічого.
Наші там батьки сюди приїхали, рідні люди.
Тобто,
Це все лягало на плечі спонсора. І це нормально, це правильно. Країна вам нічого не зобов'язана, країна не має вам, що ви сюди приїхали і вам давати все.
типу, я розумію людей, хочу сказати в захист тих людей, яких вирвали з хорошого життя, які мали там класний свій бізнес, які мали класний стабільний дохід. Вони добре себе почували, вони не хотіли їхати з країни. Вони приїхали сюди з коштами, вони знали, що вони тут тимчасово. Вони захотіли собі пожити.
А, добре, вони пожили добре, але зараз, коли люди починають кричати «геноцид українців в Америці», ну, друзі, я вас дуже прошу, це говорить про нас дуже нехороші речі.
Come on. Не, не позорте всю націю просто.
Е, неприємно таке читати, я розумію, що це попадос, що неприємна ситуація, але, по-перше, trucking – це не кінець світу, що у вас забирають C D L чи там...
Не позорте всю націю.
Е...
Ну, опять, вас забирають C D L, так кажуть, визивають.
Але work authorization ваш є.
Work Authorization є, будь ласка, пробуємо другі ніші.
Працюйте.
Для нас це теж невигідно, повірте, в нас теж ми не громадяни, в нас нема грін-карти, що ми зараз так розказуємо. Вам, типа, у нас є документи, ви ні, у вас немає. У нас теж ми працюємо над цим.
Тому trucking – це не кінець світу, до чого я вам казала. Є інші ніші, в яких люди заробляють гроші. Ви талановиті, ви по-любому, чим ми займалися вдома також. Працюйте, пробуйте себе в інших нішах. Спочатку всі дивилися от таких блогерів, і ми хотіли, також ми дивились блогерів, ми хотіли от траки, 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 класно заробляти бабки. Але насправді, повірте мені, люди настільки класні справи тут повідкривались, заробляють круті гроші і розвиваються, і реалізовуються. Тому
І не тільки в тракінгу, друзі. Тому, якщо ви сюди приїхали, якщо ви понабирали мільйон payment ів і чоловік мусить працювати просто з трака не вилазити, бо у вас payment ів сім-вісім тисяч, у нього зарплата десять-дванадцять, то це конкретно ваші проблеми, неграмотність.
це фінансова, просто фінансова неграмотність була. Вона, нехай так сталося, може бути таке, помилки всі роблять, це окей, але не кричіть, будь ласка, про геноцид українців, бо це так не є.
І є люди, які хоч, хочуть тут залишитись, люди, які працюють над документами, і яким часом стає соромно, що є такі люди, наші земляки, які починають розказувати, що Америка нам винна все. А ми приїхали сюди, ми втекли від війни, Америка вам винна, Америка нам винна все. Америка вам нічого не винна. Америка, скажіть дякую просто країні, що вам дала можливість сюди приїхати і тут заробляти гроші.
Всі, хто хотів, він відразу порахував собі наперед, що тут можна було заробити коштів, навіть на той період часу, який вам надали можливість легально перебувати. Заробити можна було класно? Можна було. Чи треба було нам дорогі порши? Не треба було. Чи треба було нам класні дорогі капці, сумки? Не треба було. Просто це звичайні речі, напевно, яких не вистачало можливостями вдома, і кожен захотів закрити свої гештальти.
Ну,
Я розумію це, але якщо ми навіть їх закрили, не треба про це кричати на все людство, тому що це реально говорить за нас, що ми не фінансово грамотні, що ми не розуміємо взагалі те, що ми робимо, ми не користуємося можливостями, які реально дає нам країна і так далі. Да, є мінуси, ми не кажемо, що зараз тут класно і легко, тут важко. Нам Але і нам також важко, тому що ми майже повністю зав'язані у тракінгу, ми також відчуваємо на собі е, цей, скажімо, ці проблеми, які може, з якими ми можемо стикнутися.
тут важко, але тут класно.
Якщо стикнемося, ми все одно не кричимо, що це є геноцид українців, друзі.
Ну, звісно. Будем, будемо робити щось друге. Я також, ми говорили з адвокатом, він каже, дев'яносто відсотків, що будуть всіх людей відкликати C D L. Я теж зараз получаю, ну, типу, пошту, думаю, будуть забирати, не будуть забирати, будуть забирати, ну, типу, дев'яносто на десять.
Буде, то буде.
Да якщо заберуть, ну, буду шукати в чомусь другому, я не буду кричати, казати, Америка мене сюди привезла, тепер американці винуваті, бо вони мене забрали C D L. Я їм мушу навпаки дякувати, що вони дали мені можливість заробити гроші.
Раніше, щоб отримати C D L людині, яка приїхала сюди по J один, треба було пройти просто три круга ада в роботу в кеш,
Та й не тільки, типу, J один, по, по любій програмі, як ти сюди приїхав.
отримати work authorization, скільки їм вартувало того часу, грошів і так далі. Вони цінують цю копійку, яку вони заробляють, набагато більше, як люди, які приїхали сюди і змогли отримати C D L, грубо кажучи, за півроку, ну, вісім місяців, так?
Я, я, я вам розкажу, ні, з яких півроку. І були, ні, Надь, нас сюди не бери.
Ну, ми свої десь за вісім місяців.
Ми приїхали сюди, у нас не було бабок, ми ходили на moving, працювали, вона ногті пиляла, я на спринтері просто їздив двадцять вісім часов в сутки, да, це, ну, типу, то не рівняється. Тому, люди, будь ласка, не потрібно на всіх обіжатися і казати, що Америка, Америка в нас забирає, Америка нам должна. Ні, так, то, ну, це, це не так.
Це неправда.
І не І не потрібно обіжатись на людей, які колись сюди приїхали, отримали документи, тобто українці, американці, да, вже на даний момент з українським походженням. Не треба на них обіжатися, бо вони для цього щось зробили. А коли люди приїжджають і жаліють гроші, щоб дати просто консультацію адвоката взяти, я вон відео дивився мільйон, я взяв десять консультацій адвоката, а коли людина починає розказувати, вона ні за одну не заплатила, які хто брав. Просто люди на цьому хайпують, будь ласка, не, не вірте всім, не слухайте всіх. Є, є адвокат, ви даєте йому гроші, він каже, у вас є такий, такий, такий варіант. Можемо там розглядати то-то, то. Це конкретно для кожної людини все окремо. Ви йдете до адвоката, ми брали три різних, здається. Тому платили, тому платили, тому платили. Чому ми можемо заплатити, а другі люди можуть собі там порші купляти, сумки по п'ять тисяч і потім казати геноцид українців в США. Чому?
Типу, реально по цьому судять просто усіх українців, і це трошки неприємно, якщо чесно, тому що ми так не вважаємо, геноциду українців тут немає. Ми не, не захотіли записати вам це відео для того, щоб когось осудити чи, чи там сказати, що ви якісь погані. Ні, ми просто кажемо свою думку і дивимося на те, що робиться зі сторони, дивимося на всі думки, які говорять люди, які тут уже давно, і просто звертаємось до вас. Люди, які кричать за геноцид українців і так далі, які приїхали і роблять ось таким ось чином, просто подумайте над тим, що вам дійсно дала країна, які можливості, чим ви дійсно скористалися, і будьте за це вдячні. Ми вдячні за те, що дала нам ця країна, ми дуже хотіли сюди потрапити, і нам все подобається. Навіть все те, що, які складнощі нам вона зараз дає, але просто дивлячись на шлях людей, які тут пройшли раніше, типу, да, ми не мотивуємось також. І ми трішки думаємо про своє майбутнє. Тому якщо ви хочете тут, хотіли тут завжди жити, залишатися, думайте також.
Думайте над документами.
І хочемо сказати великий респект людям, які реально відразу почали думати за документи. Вони задавали нам дуже багато питань. Ви реально красавчики, ви молодці. Бажаємо, щоб у вас все вийшло тут, щоб ви були завжди на своєму місці і е, користувалися всіма можливостями, які дає вам країна, щоб всі ваші запити відповідали всім вашим можливостям.
І ми хочемо таку підвести лінію, так? Ми не засуджуємо людей, які приїхали сюди по U four U, які виїхали через війну. Ми не осуджуємо людей, які були в Європі, жили довго в Європі, мали український паспорт і приїхали сюди. Вони скористалися можливістю, яка випала. Ми нікого не засуджуємо.
Не засуджуємо, просто хочемо сказати, що не кричіть, не бийте себе в груди, що ви от такі класні, і тут Америка така погана робить, робить українцям геноцид. Реально зачіпає цю тему і реально соромно за тих людей, що так, що так роблять.
Мене, мене просто трусить. Я коли приїхав, я коли перший раз отримав візу, у мене три візи, типу. Як перший раз, коли отримав візу, я виходжу, там вже дванадцята година дня і кажу, там тільки три чоловіка отримали візи. Я тоді взагалі не понімав, що воно, як, я не говорив на англійській, нічого, але я такий був щасливий, що я поїду в Америку. Я знав, що я буду тут працювати, я буду старатися. А, ну, ми будемо старатися.
Це знову ж таки, Віталік, це тому, що ти хотів. Є люди, які не хотіли і їх вирвали.
Ну, да, є, є люди, які не хотіли.
Це є різниця, тому, будь ласка.
Тому, друзі, да, будь ласка, не кричіть, і ми хочемо підвести лінію.
Ну, друзі, от така от наша критична, певно, думка. Ми можете бути згодні з нами, можете бути не згодні. Якщо не згодні, залишайте, чому не згодні, залишайте коментар, ми з вами це обговоримо. Дякуємо, що ви завжди залишаєтеся з нами, незважаючи ні на що, і дякуємо за те, що передивилися це відео до кінця.
А з вами був канал, канал DalnoboywithGirlandboy, і побачимося в наступному випуску.
Бережіть себе і користуйтеся всіма можливостями, які вам дає ваше життя. Нехай всі проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Нехай вам щастить.
І гарного дня!